Вибачте за таке запитання, скажіть, будь ласка, чи обов'язково заміжній жінці одягати хустину до церкви? Згідно з церковними звичаями, покриття голови – це символ поваги та смирення перед Богом. В Новому заповіті апостол Павло до Коринтян пише: «Усяка дружина, що молиться з непокритою головою, посоромить голову свою». Це твердження лягло в основу традиції, чому жінка під час молитви повинна покривати голову. У сучасних православних церквах цього звичаю суворо не дотримуються, і церква наголошує, що зовнішній вигляд не має бути предметом осуду, а головний акцент робиться на внутрішньому стані та духовних потребах. Сьогодні храми відкриті для всіх, незалежно від зовнішнього вигляду вірянина. Чи можна ходити в церкву без хустки? Так, можна. Це вже не є суворою забороною у більшості церквах. Якщо жінка не має хустки, але має потребу зайти до храму, то вигнати її ніхто не має права. І ми маємо не забувати про те, що хустка на голові жінки не є основною ознакою побожності.